Привіт-привіт, малята! Розумники й красуні! Ви на каналі Сонце в піжамі. Тут завжди тепло, казково й цікаво. Так що вмощуйтесь зручніше, бо зараз я розповім вам нову захопливу казочку.
Водоспад, що не міг зупинитись. У високих-високих горах, де сніг торкається неба, жив собі водоспад. Звали його Спадик. Він був молодий, сильний і надзвичайно швидкий. Кожен день він з гуркотом падав зі скелі вниз, розбризкуючи навколо бризки. Вода ревла, мов грім, і здавалося, що самі гори здригаються від його шуму.
Я найголовніший у горах,
кричав Спадик.
Усі мене бачать, усі мене чують.
Він пишався своєю силою і гадав, що всі інші в лісі його бояться, отже, поважають. Але це була тільки половина правди. Навколо Спадика росли найвищі дерева, літали яскраві птахи і співали пісеньки струмочки. Але Спадика ці пісні дратували. Вони були надто тихі для його гучного серця. Пташки пролітали мимо, не затримуючись. Звірята не наближались до берега, бо бризки лилися на всі боки. Квіти не могли рости біля нього, їх змивало. І тоді, ввечері, коли сонце ховалось за гору, Спадик залишився сам. Він дивився вниз і шепотів.
Може, зі мною щось не так?
Наступного ранку до підніжжя водоспаду підійшло маленьке джерельце. Воно текло тихо, майже нечутно. Було прозоре, мов скло, мало лагідний голос. Привіт, Спадику. Я бачу, ти сумний.
Мене ніхто не любить,
відповів водоспад.
Я такий сильний і гучний, а всі тікають.
Ти дуже сильний, погодилось джерельце. Але в тобі нема спокою. Твоя гучність лякає. Спробуй хоч трішки заспокоїтись. Послухай ліс, він говорить шепотом. Спадик замислився. Наступного дня він намагався падати трохи тихіше. Вода все ще літала, але вже без такого гуркоту. Бризки летіли ближче, а не розлітались на кілометри. І ось що сталося. На гілці поблизу сіла пташка, потім друга. Вони почали співати. Біля води з'явились квіти, фіалки та ромашки. Зайчата прийшли гратись біля берега. Спадик вперше відчув, що може не тільки шуміти, а й радувати. Йому стало тепло всередині. Минав час, і Спадик навчився керувати собою. Його вода більше не ревіла, а дзюрчала. Тепер ліс називав його своїм другом. Птахи співали разом з ним, звірята пили з його води, а діти приходили слухати його ніжне шепотіння. І хоч він більше не був найгучнішим у горах, він став найулюбленішим. Бо справжнє щастя не в тому, щоб тебе боялись, а в тому, щоб тебе любили. Кінець.